Шалом, це Славко. Наївно вважати, що Славко все знає і його не можна обдурити. Славко такий самий, як ви. Він побачив оцей клиночок на картинці, Ася пам'ятає, три вони так стояли і всього по штуці. І каже, невже і він зможе забезпечити і товщина пристойна, і матеріал 50Х недорогим ножиком українського споживача на війні. І купив один на пробу. І бачите, що як поступово оця от, як вам сказати, по роботі я окремо скажу, оця от карета поступово превратилась в тикву. Того, що це Україна. Вам обіцяють одне і недорого, а отримуєте ви інше. Тому от оці прекрасні ножі від кузні Петра можуть стати як вино комети, ознакою буремних років падіння Зеленського і нашої України. До чого це я, власне? Ну, зрозуміло, ось, власне. Всі пам'ятаєте, як жерли Саакашвілі. А зараз от Ася мені начитувала спільні заяви, коли вже ця група волков і стая товаришів, коли Зеленський починає демонструвати єдність з міністрами, це ознака того, що він ступив на шлях Саакашвілі. І спочатку буде по Зеленському, завжди серед його міністрів знайдеться якийсь Оркашвілі, отакий от. І оцей Оркашвілі український зрадить фронт, выйдет из общего фронта министров і все повалиться, выдернет свою карту из этого карточного домика української власти. Я ніяких ілюзій і ніякої симпатії до української влади не маю, на відміну від вас, і малоросійських орденов я себе не спрашивав, на відміну від вас. Тому можу говорити відверто. Чому валять Зеленського? Тому що ситуація з війною вказує на одне: має хтось піти, має піти або Путін, або Зеленський. Ясно, що повалити Путіна вони не хочуть, хоча він сидить далеко не сильніше, ніж Зеленський. Лишається повалити Зеленського. А щоб повалити Зеленського, потрібно, щоб він повторив долю Саакашвілі. І він повторить долю Саакашвілі. Тому що Ася навіть сьогодні з розумними людьми говорили, і всі починають нам розказувати за узурпацію влади. Мене ще непокоїть не тільки те, що починають говорити за узурпацію влади, а яка вам нахер різниця? Узурпована ця влада, не узурпована, вона все одно антинародна. Вона була антинародною, вона є антинародною.
І вона буде антинародною. І її функція української влади не в тому, щоб бути народною, а в тому, щоб бути українською, щоб бути проти Росії. Розумієте, щоб вони здохли сьогодні, а ми завтра, а не так, щоб ми здохли сьогодні, а вони тут нам посадили очередного Іванішвілі. Як вам пояснити? І ота кількість однотипних заяв на підтримку оцього самого НАБУ, оця от кількість коментів невідомо від кого під кожною новин. Чому ви радієте? З ким ви боретеся? Нащо це вам? Що вам від того стане легше? Вам нічого з того, що стосується простого посполитого, не повернуть назад. Ніяких ваших слобід, ніяких ваших посполитих вольностей вам не повернуть. Зрозумійте, кожен переворот в Україні у вас ці вольності тільки відбирає. Це ж робиться не для того, щоб вам тут було добре жити. Це робиться для того, щоб припинити війну. І якщо ви вірите, що ще більш вишиватий стане політик, ясно, що якщо не вдасться посадити тут проросійського відразу, вам посадять якогось вишиватого. І вже потім за вишиватим прийде проросійський. Мені, чесно сказати, на це глибоко плівать, як і на вас, мої любі. Мені важить зараз одне, щоби Зеленський знав, коли зупинитися, щоби він розумів, що цей народ не вартує його пожертви, що його пожертва треба закінчувати не як Саакашвілі, а як Шеварднадзе. Вчасно та красиво піти і лишити їх коло розбитого корита. От якщо він справжній українець, то він теж вчасно зрадить себе і вчасно піде разом з усіма. А последний пусть тут виключає світ із патріотів. Ви всі потрібні тільки поки ви тут. Путіну, Зеленському, кому завгодно ви потрібні, поки ви тут. Коли ви станете не тут, ви нахер нікому не будете потрібні, я це вже казав. І нема різниці, які саме білі бвани, як каже ложний брат Арестович, все оце роблять. Тому що ми все одно від білих бван залежимо. Нам завод, який виробляє стрільно, він знаходиться в Дум-Дум, якщо ви розумієте, знаю цю назву. Не у нас, а в Дум-Дум. І якщо з Дум-Дум пришлють, то буде чим боронитися, а не пришлють, то й по вас кінець. Якщо вирішили повалити Зеленського, ми скоро дізнаємося, наскільки це серйозно, чи це доморощена спроба. Бо тому, що я бачу, я лапу Москви узнаю в масовій пропагандивній кампанії. Чи Москва підігрує, скористалася шансом, чи співпали інтереси Заходу і Москви, власне.
В цьому затоптуванні Зеленського? Ми скоро дізнаємося. Якщо, власне, ну, перша ознака є, бачите, засвистіли, Зеленський заговорив про стаю товаришей. Як ви, ні, бо бачите, товщина величенька, як ви думаєте, за таку гардочку, га? Чому мені цей ніж подобається? Це буде, як мама може навіть в червоно-чорному і зроблю, це буде все-таки розкішний реквієм по ненці. Погодьтесь, далі вже доведеться робити якусь муйню портяночну. За пару років ми друг друга не впізнаємо. Розумієте, якщо зараз повалиться Зеленський, за пару років ми один одного не впізнаємо. Все краще, що було нас, піде разом з цим і, ну, патріотам для цього не звикати. Вони ж борються за ідею України, не за Україну, власне. Їм глибоко плювати на конкретну Україну. Ну, що я на все це можу сказати? Бачите, це такий новий комп'ютер. Це мене старіка порадували. Я скажу, що як він мене дратує. Ми скоро дізнаємося, чи це справжня спроба, і чи це перша спроба, і чи будуть за нею інші. Але що Зеленський вже дав слабину і почав з міністрами спільно робити єдиний фронт, це вірна ознака, що он ступив на шлях Саакашвілі. Бо завжди знанеться, я вам ще раз кажу, отакий Оркашвілі в рядах. І побачив, як тільки цей Оркашвілі знайдеться в рядах, як тільки він щось ляпне проти узурпації за законність, так нам тут і кінець. Будемо вітати проросійський режим. І, ну, ви знаєте, для чого грузину кінжал, правильно? В анекдоті. От тому і вам раджу швиденько здобути собі, поки не пізно, пам'ять по цих кращих роках нашого існування. Вона вам потім душу зігріє в московському ідейному рабстві. А я піду працювати, мені нема часу на цей ідіотизм. В цій всій катавасі мене турбує не ми, не ви, не я, не Україна. Мені дуже хочеться, щоб Зеленський вчасно зупинився і вчасно похіхікав зі мною над долею вашої України, яку ви з такою охотою валите. І мені плювати, по яких причинах ви її валите. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.
От небольшого ума.
От українства, Ася, это и есть оно.
Бестія ж безголова. Розумієте, добре, що Ася нагадала, це Хмельницький міг продати вас татарам і протриматися. А ви вже всі поїхали в Польщу, вас навіть і не продаси, ви вже всі там. І що неприємно, ви ж потім будете. От і це люди говорять, які співають тужливих пісень за Мазепу. Тут у мене лабають, не хочуть чути за Потьомкіна, який впровадив рушницю нормального турецького малого калібру. Розумієте, що таке було в кінці 18 сторіччя зробити шестилінійну рушницю? Яка це була революція? В Америці про це, про подібне десятиліттями пишуть, вони з цього тащаться, вони на цьому онанірують. А ви цього навіть не помітили, окрім мене. Правильно, конноєгерського ружья. Так ось, ви будете співати мені за Мазепу, ви здали Мазепу за російські гроші, то, що Мазепа не платив нікому з принципу, як справжній українець. І вони в присядку покинули фортеці. Ці всі. Щоби потім, знаєте, що сталося з недобитими сердюками? Вони банщиками працювали в громадських банях. Отак і ви, патріоти, працюватимете і все одно будете далі співати тужливих пісень про Мазепу. Бай.